Добрий ранок, друзі. Ось те, про що я вам казала. Angela в цвіту. Як вона квітне. Шапки квітів. Навіть гілки ломляться. Квітка простенька, але настільки гарно цвіте. І дощі витримує. У нас було три дні майже безперервних дощів. І це вона після дощів. Запах ледве-ледве. Вона не дуже пахне, але те, що вона цвіте і квіти тримає дуже-дуже довго. Просто супер.